Вітаю всіх, чиї приймачі налаштовані на хвилю 71,03 FM. Ефір «Радіо Лад» продовжує програма «Чи є на то рада?». В студії для вас працює ведуча Юлія Валах, звукорежисер Наталя Явна. Сьогодні Україна вшановує пам'ять героїв Крут, юнаків, які загинули 29 січня 1918 року на Чернігівщині у нерівному бою із більшовицькою армією. Бій відбувся на залізничній станції Крути під селищем Крути та поблизу села Пам'ятне за 130 кілометрів на північний схід від Києва і тривав 5 годин між чотиритисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та загоном із київських студентів і бійців вільного козацтва, що загалом нараховував близько 400 вояків. 95 років тому проти багатотисячного більшовицького війська український уряд відрядив молодь, студентів та гімназистів. Усі вони хоробро боролися та загинули у нерівному бою. Таку версію деякі історики називають міфом, що затьмарив багато фактів. Загалом на сьогодні існує два кардинально різних погляди на Крути. З одного боку це розглядається як трагедія і поразка, а з іншого – велика перемога. Правда про крутянські події довгі роки тоталітарного режиму свідомо замовчувалася. Вона почала входити в свідомість нації лише після проголошення України як незалежної держави. Втім, відсутність достовірних свідчень і документів викликає багато запитань і різноманітних тлумачень перебігу тих трагічних подій. Не сприяло об'єктивному висвітленню події поступове утворення культу героїв Крут серед української, а особливо студентської молоді в еміграції 1920-40-х років. Із піднесенням символічного значення подвигу він поступово відходив від реальної події і набував гіперболізованих рис. Тому зараз існує добірка книг, у яких відтворено бій під Крутами як реальну подію української історії. Виставку саме із такими книгами відкрили у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. Детальніше про це та історію Крут розповідає бібліотекар відділу міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки Ростислав Гунько.
Це був, власне, перший збройний конфлікт між новопроголошеною Українською Народною Республікою та Радянською Росією. Відчайдушна спроба українських патріотів захистити суверенітет своєї держави за вкрай несприятливих внутрішніх і зовнішніх умов. Адже на той час уряд Новопроголошеної Української Народної Республіки не мав регулярного війська і не мав підтримки як дипломатичної, так і будь-якої іншої з боку сусідніх держав. Тому боронити незалежність молодої держави зголосилося молоде патріотичне студентство. Крути – залізнична станція між Бахмачем і Ніжином, біля якої 29 січня 1918 року відбувся запеклий бій сотні першої військової школи імені Богдана Хмельницького, невеликого загону вільного козацтва та сотні помічного студентського куреня, сформованого зі студентів-добровольців Українського народного університету та Київського університету імені Святого Володимира, учнів старших класів Української Кирило-Мефодіївської гімназії, всього близько 300 чоловік. Проти наступаючих на Київ більшовицьких військ під загальним командуванням Миколи Муравйова близько 6 тисяч чоловік. 28 січня бійці армії УНР зайняли позиції обабіч залізничного полотна поблизу станції Крути. Вранці 29 січня армія Муравйова розпочала штурм укріплень. Протягом 5 годин українські підрозділи стримували атаки ворога, проте, скориставшись кількаразовою перевагою в чисельності, інтервенти прорвали оборону і оточили українські частини. Переважна більшість оборонців загинула на місці. 27 студентів і гімназистів взято в полон і згодом страчено. У березні 1918 року, після звільнення України від більшовицьких загарбників, їх прах було поховано на Аскольдовій могилі у Києві. У відділі міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки розгорнуто книжкову виставку під назвою «Пам'яті героїв Крут». На ній презентовано значну кількість матеріалів з фонду книгозбірні, які розкривають різноманітні аспекти подій під Крутами. Тематичну основу експозиції становлять 5 книг, стислий огляд яких пропонуємо вашій увазі. Хронологічно першою є праця «Крути» 29 січня 1918 року, видана у Києві видавництвом імені Олени Теліги у 2007 році. На основі спогадів очевидців подій, учасників крутянського бою, читачі зможуть дізнатися, як насправді відбувалися події під Крутами, відтворити реальний образ героїчного, безприкладного в історії бою. Найбільш фундаментальним виданням є монографія «Крути. Січень 1918 року. Документи, матеріали, дослідження, кіносценарії», видана у Києві видавничим центром «Просвіта» у 2008 році. Видання підготовлене історико-культурним товариством «Герої Крут». Упорядник Ярослав Гаврилюк. До книги увійшли невідомі і маловідомі документи, матеріали, свідчення, спогади учасників бою під Крутами. Зміст архівних матеріалів підсилюють статті і виступи Сергія Єфремова, Дмитра Дорошенка, Михайла Грушевського, Євгена Маланюка та інших видатних особистостей доби Української революції 1917-1921 років. Збірник складається із 7 розділів, упорядкованих у хронологічному порядку, починаючи з кінця 1917 по 2008 рік. Завершує видання кіносценарій «Крути», автори Василь Портяк та Ярослав Гаврилюк. Видання містить багатий ілюстративний матеріал: фотографії, малюнки, карти, а також список джерел.
Ця праця адресована дослідникам, викладачам вищих навчальних закладів, учителям шкіл, студентам та широкому колу читачів. Наступна праця «Героїка трагедії Крут», видана у Києві видавництвом «Україна» у 2008 році. Упорядник, доктор історичних наук Володимир Сергійчук. У спогадах учасників бою під Крутами, роздумах сучасників поетичним і публіцистичним словом на тлі для нас трагічних суспільно-політичних воєнних подій осмислюється героїка подвигу юнаків України в ім'я своєї вітчизни. Видання, матеріали якого подаються, як правило, в оригіналі, друковане раніше тільки в еміграції і не скрізь містить повні імена авторів. Останній розділ книги складають поетичні і драматичні твори, присвячені крутянським подіям. Видання розраховане на українську молодь і всіх тих, хто цікавиться історією національно-визвольної боротьби нашого народу в 1917-1921 роках. Наступне видання «Крути. Збірка у пам'ять героїв Крут». Київ, Смолоскип, 2008 рік. Упорядники Осип і Надія Зінкевичі. До збірки, виданої до 90-річчя бою, увійшли найрізноманітніші матеріали. Це й історичні матеріали та статті, в яких розкриваються хід та причини трагедії, і художні твори, але насамперед публіцистика різних часів. Найцінніша частина книги – спогади нечисленних учасників бою, яким вдалося вижити. Багато матеріалів, узятих із важкодоступних діаспорних видань, публікуються в Україні вперше. Книга містить анотований показчик імен, список бібліографії, а також фотоматеріали, розраховане на широке коло читачів. І завершує наш короткий огляд невелике за обсягом публіцистичне видання «Крути. Пам'яті героїв Крут», видане у Києві видавництвом «Смолоскип» у 2011 році. Упорядники Осип та Надія Зінкевичі. До брошури входить декілька матеріалів, що розкривають історичний перебіг бою під Крутами, статті про значення Крутів в українській історії, частково список крутянців, а також поезії, їм присвячені. Брошура призначена в першу чергу для відвідувачів меморіального комплексу пам'яті героїв Крут. Запрошуємо вас відвідати відділ міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки та ознайомитися з нашою виставкою. Знаємо, пам'ятаємо та шануємо жертовний подвиг юних українців-патріотів.
До речі, хоча про бій під Крутами ніколи не забували українські молодіжні та патріотичні організації за кордоном і в Україні, утім на державному рівні вшановувати пам'ять героїв Крут почали тільки 2004 року. За рік перед цим, у січні 2003-го, Леонід Кучма підписав розпорядження про вшанування пам'яті героїв Крут. У багатьох містах України почали встановлювати пам'ятні знаки, у школах проводити вечори, присвячені цим подіям. Битва під Крутами – це один із важливих сюжетів сучасної української історичної пам'яті, який вже давно перестав сприйматися як рядова історична подія. Міф битви під Крутами є історичним образом, що має важливе значення для української колективної пам'яті та української ідентичності. У підтвердження цього у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці і відкрили виставку, присвячену цій важливій події.
А я нагадаю, що ви слухали програму «Чи є на то рада?». Гостем студії був бібліотекар відділу міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки Ростислав Гунько. Для вас працювали ведуча Юлія Валах та звукорежисер Наталя Явна. Пам'ятайте свою історію і до зустрічі на хвилі Радіо Лад.